Традиції святкування Дня Святого Мартіна в Європі. Щорічно одинадцятого листопада в католицьких країнах святкують День Святого Мартіна, який був покровителем знедолених, біженців, пастухів, мельників і виноградарів. Легенда виникнення свята. Святий Мартін був римським легіонером. Якось взимку, під час сильної хуртовини, він разом з іншими солдатами побачив бідного чоловіка, який потерпав від холоду. Не роздумуючи, Мартін розрубав мечем свій теплий плащ, віддавши бідолашному половину. Він покинув військову службу і присвятив себе службі Божій, ставши покровителем бідних. Традиції святкування. Колись цього дня завершувалися всі аграрні роботи, і працівники отримували гроші за свою тяжку працю. У кожному дворі люди розпалювали вогнища та спалювали кошики, у які збирали плоди, стрибали через ці вогнища, запалювали від них смолоскипи. Так свято вшанування святого Мартіна збігалося із закінченням польових робіт, а сам святий став покровителем усіх, хто пов'язаний із сільським господарством. Діти цього дня влаштовують яскраві ходи з ліхтариками. Мартінстаг у Німеччині. Традиційні страви – запечений гусак, картопляні вареники, запечені яблука, червона капуста. Діти із завзяттям і великою радістю беруть участь у святковій ході з паперовими ліхтарями, всередині яких горять свічки. Ліхтарики вони роблять власноруч із кольорового паперу або з пап'є-маше. З настанням темряви разом із батьками, які несуть смолоскипи, діти з ліхтариками співають традиційні пісні. Це свято трішки схоже на американське свято Геловін. Діти несуть світло в темряві ночі, що дає надію на тепло і затишок усім знедоленим. Адже головна ідея свята – доброта та милосердя.